Тариф на утримання будинків та прибудинкових територій завищений від двадцяти до п'ятдесяти відсотків. Такий висновок зробила створена на Дніпропетровщині робоча група, яка вивчає економічну обґрунтованість житлово-комунальних тарифів. Фахівці визнали, порахувати вартість утримання прибудинкової території зараз взагалі неможливо. Необхідно мати чітко зазначену оформлену за правилами землю навколо багатоквартирного будинку. Утім, відповідні документи поки мають тільки два відсотки мешканців.
Фахівці та громадськість взялися перевіряти економічну обґрунтованість житлово-комунальних тарифів. Першими вивчили формування ціни на утримання прибудинкової території. Знайшли чимало чорних дірок, крізь які кошти мешканців регіону не йдуть на благоустрій ділянок, а осідають у кишенях недобросовісних виконавців послуг.
На сьогоднішній день кошти, які сплачують е, громадяни за утримання прибудинкової території, це ми ще кошти, які йдуть на, е, на корупційну, на, йдуть в кармани корупціонерів.
Порахувати тариф правильно, кажуть експерти, зараз взагалі неможливо. Земельні ділянки навколо багатоквартирних будинків подекуди просто не визначені.
Прибудинкова територія – це територія навколо багатоквартирного будинка, визначена обов'язково актом права власності або правом користування на землю, на, на земельну ділянку. На сьогоднішній час, на жаль, на жаль, таких актів або договірів на, на, на утримання прибудинкової території всього по Дніпропетровській області ми визначили всього два відсотки.
Із липня були внесені певні законодавчі зміни. Тепер відводити земельні ділянки дозволено для кожного окремого житлового будинку. Отже, контролювати стан справ на своїй прибудинковій території мешканцям стало цілком по силах. Окрім того, вони навіть можуть обрати надавача послуг та самостійно перевіряти якість робіт, що внесені у тариф. Цим правом поки що люди користуються нечасто, а даремно, кажуть фахівці. Тому зараз незадоволеним роботою житлосервісів краще писати скарги та претензії.
У них сегодня в штате только э, управленческий аппарат. Они все, все остальные обязательные услуги вывели на договорные отношения. И сегодня мы слышим на аппаратных совещаниях в горисполкоме о том, что моются системы, а их никто не моет. Техническое обслуживание внутридомовых сетей в составляющей тарифа, опять же, от пятидесяти до пятнадцати процентов. Сегодня этой э, услуги никто, этих работ не осуществляет.
Поки що фахівці вивчають обґрунтованість тарифу на утримання прибудинкової території, незабаром візьмуться за інші – на воду і теплопостачання. Про результат своєї роботи обіцяють звітувати мешканцям регіону регулярно. Юлія Крива, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.